Рептилоїди. Хто вони такі? У масовій свідомості існує думка про те, що багато відомих людей, від політичних лідерів до знаменитостей, є таємними рептилоподібними прибульцями, замаскованими під людей. Вони контролюють уряди і масову культуру, кажучи нам, що думати і що робити. Це одна з найбільш абсурдних і божевільних теорій змов. І для більшості людей це просто жарт, інтернет-мем. Однак для інших це зовсім не жарт. Є люди, які беззастережно вірять у цю змову, часто посилаючись на докази з історії, міфології та археології, які нібито підтверджують її існування. До речі, у Сполучених Штатах таких чотири відсотка. Але звідки саме походить ця змова рептилоїдів? З цим питанням ми і будемо розбиратися у сьогоднішньому відео на каналі Насправді. Як завжди, підтримати мою працю можна вподобайками, добрими коментарями, а також через спонсорство на Youtube. До речі, я дуже вдячний тим, хто вже це робить. Ну а тепер давайте дізнаємось, що з цими рептилоїдами було насправді. Отже, теорія про рептилоїдів зародилась у тридцяті роки минулого століття. Так, двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року газета Los Angeles Times повідомила, що інженер на ім'я Джордж Уоррен Шуфельд провів розвідку корисних копалин під Лос-Анджелесом. Зокрема, під фортом Мур він стверджував, що виявив за допомогою так званого радіорентгенівського апарату складний лабіринт підземних тунелів та катакомб. Нібито там є кімнати з чистого золота і масивні підземні ходи, що йшли на глибину до тридцяти метрів під поверхнею, і, за його словами, ця заплутана мережа утворювала форму ящерки. Проконсультувавшись з індіанцем Хопі на ім'я Маленький вождь Зелений лист, Шуфельд дійшов висновку, що тунелі насправді були чимось із давньої легенди народу Хопі, залишками величезного підземного міста, збудованого п'ять тисяч років тому людиноподібними ящерками. Цей вождь також повідомив Шуфельду, що існувало три таких міста уздовж Тихоокеанського узбережжя Північної Америки. Їх збудували для того, щоб врятуватися від якогось великого вогняного катаклізму. Тисячі сімей цих людей-ящерок жили під землею, ведучи записи на золотих табличках. Ця стародавня раса була також неймовірно розумною. Нам розповідають, що всі спроби Шуфельда розкопати це забуте місто під землею були, м'яко кажучи, безуспішними. Але про це трохи пізніше.
Ну, не знайшов, так не знайшов, можна було б і забути. Але у тисяча дев'ятсот сорокових роках цю тему підхопив окультист і письменник Моріс Дореал. Він написав маловідому брошуру під назвою «Таємниці Гобі», де описав зміїну расу з тілом як у людини, але головою як у великої змії. Ці люди-змії мали здатність приймати людську подобу. У невизначену доісторичну епоху вони вели жорстоку війну з людьми і були доведені до майже повного вимирання. Звідки Дореал взяв цю інформацію, залишається тільки здогадуватися. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках праці Дореала згодом вплинули ще на одного прибічника теорії змови – Девіда Айка. Праці Айка – це зовсім інша історія, але по суті вони лише розширили ці початкові концепції про те, що раса стародавніх ящероподібних істот з іншої планети живе під землею на базах по всьому світу і маскується під впливових людей. В основному це представники багатих династій, сім'ї Бушів, британської королівської сім'ї, Ротшильдів і тому подібних. Ці істоти таємно ласували людською плоттю або мали якусь іншу лиху мету щодо людства. Тож під впливом цього Айка ці відносно невідомі ідеї набули популярності, і в результаті змова рептилоїдів отримала нове життя і знайшла особливий резонанс серед конспірологів, зокрема в таких шоу, як «Стародавні прибульці». Стверджується, що люди стикалися з цими істотами протягом тисячоліть, і докази цієї взаємодії збереглися в творах мистецтва та розповідях стародавніх людей. На хвилі цього сплеску віруючі почали шукати докази присутності рептилоїдів в минулому. І <laughs> знайшли їх. Зараз я наведу їх короткий огляд, перш ніж ми розглянемо їх докладніше. Одним із небагатьох речових доказів, що використовується прихильниками цієї теорії для доведення існування рептилоїдів, є ці загадкові статуетки з неолітичної Месопотамії. Археологи знають їх як глиняні статуетки людей-ящерок убейдського періоду. Їх знайшли в кількох месопотамських містах, таких як Ур та Еріду. Вони зображують гуманоїдів з тонкими і витягнутими тілами, очима у формі кавових зерен і прищуленими носами, які надають їхнім обличчям рептилоїдного вигляду. Хіба це не доказ?
На додаток до цих фігурок прихильники рептилоїдів використовують широкий спектр міфологічних історій і релігійних текстів з різних культур світу, щоб припустити, що всі вони говорять про одне й те саме. У деяких культурах згадуються боги рептилії або могутні змієподібні істоти. Той же Шуфельд вважав, що плем'я Хопі в Північній Америці має одну з таких історій. Натяки на рептилоїдів знаходять також у Біблії. Мовляв, Біблія посилається на існування зміїної раси, а змій-спокусник в Едемському саду був лише одним з представників цієї раси. У південноазіатської міфології прихильники теорії знайшли згадки про наги. Вони визнають їх як напівбожественну расу змієподібних людей з колодязем, що слугує входом для підземного міста нагів під назвою Патала. Джини в ісламі та пернаті змієподібні боги Мезоамерики також вважаються людьми-ящерками. Усе це говорить про те, що, на думку конспірологів, багато різних регіонів світу мають безпомилкову схожість, яка підтверджує ідею про те, що люди досить регулярно взаємодіяли з расою просунутих підземних рептилоїдів-гуманоїдів протягом всієї історії. На перший погляд, докази змови рептилоїдів можуть здатися дещо переконливими, але давайте розберемося з ними докладніше. Почнемо з того загубленого міста людей-ящерок, про який казав Уоррен Шуфельд, оскільки схоже на те, що ця історія дала поштовх усій змові. По-перше, всі заяви Шуфельда, зроблені ним у газеті Los Angeles Times, були абсолютно необґрунтованими, оскільки він не представив ніяких доказів існування підземних катакомб. Немає жодних фотографій, жодних золотих скрижалей, нічого. По-друге, рентгенівський прилад, який Шуфельд нібито використовував для пошуку місця, не має нічого спільного ні з радіохвилями, ні з рентгенівськими променями. А взагалі цей Шуфельд дуже цікавий персонаж. Це його не перший подібний публічний трюк. Ще за рік до появи історії про людей-ящерок у цій самій газеті вийшло кілька статей про пошуки Шуфельдом золота у форту Мур. Але шукав він не золото рептилій, а золото конкістадорів. Загалом чувак приходить до міської влади і говорить, що у нього є стародавня карта з овечої шкури, яка вказує на те, що під пагорбом понад сто років тому були закопані іспанські скарби. Сотні золотих дублонів просто чекають на те, щоб їх <laughs> відкопали. Міські чинуші зраділи, потерли руки та дали йому грошей на розкопки. Нагадую, на дворі тридцяті роки, Велика депресія, тисячі безробітних. Тому цей проект розглядається не лише як спосіб поповнити міський бюджет, а й як працевлаштування громадян.
Розкопки тривали кілька місяців, але не давали результату. Вони докладно висвітлювалися у пресі. Шуфельд неодноразово звертався до наглядової ради Лос-Анджелесу з проханням продовжити термін реалізації проєкту та збільшити фінансування. Він постійно стверджував, що ось-ось досягне своєї мети, якби тільки він мав трохи більше часу і грошей. <laughs> Але врешті-решт терпець влади увірвався, грошей більше не давали і роботи припинили у вересні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Але у січні наступного року відбувається повторна поява Шуфельта. В новій версії його історії немає ніякої карти з овечої шкури, ніяких іспанських конкістадорів. Натомість він стверджує, що весь цей час він шукав стародавнє місто, яке належало расі людей-ящерок. Тут же ми вперше чуємо про персонажа, маленького вождя Зеленого Листа та легенду про індіанців Хопі. Але насправді немає жодних записів про те, що така людина коли-небудь існувала. Єдина згадка про нього – це газетна стаття. Схоже на те, що Шуфельд міг вигадати індіанця, щоб надати достовірності своїй розповіді. До речі, плем'я Хопі навіть не живуть у Каліфорнії. Скоріш за все, Шуфельд мав на увазі плем'я Зуні, а не Хопі, оскільки Зуні мають дуже схожу легенду про те, що їхні предки жили в підземних печерах. Але в ній не йдеться про місто розумних людей-ящерок. Це міф про створення людства, подібний до історії книги «Буття». Згідно з Зуні, люди походять з печер і колись були набагато більш схожими на тварин, поки не вийшли на поверхню. Ця міфологія, безумовно, цікава, але не є доказом чогось іншого, окрім того, що люди розповідають креативні історії. Шуфельд, схоже, перекрутив оригінальний міф так, щоб він звучав набагато більш науково-фантастично, ніж був насправді. Вчені також відзначають, що його версія дуже нагадує тогочасних авторів наукової фантастики, таких як Роберт Говард, котрий описував людину-ящера у своїх творах про Конана Варвара, або Едгара Райса Берроуза, який в своєму творі «У центрі землі» описував підземний світ, населений розумними літаючими ящерами. Схоже на те, що Шуфельд зрозумів, що після того, як історія про іспанське золото не принесла результатів у перший раз, йому знадобиться додаткове фінансування для нового проекту. Використовуючи поєднання міфів та наукової фантастики, він створив нову історію, щоб привернути увагу людей і відновити свій бізнес пошуку скарбів. Схоже, що це не спрацювало, і про Шуфельта більше не було нічого чутно.
Походження теорії змови про рептилоїдів було, по суті, лише спробою якогось випадкового чувака швидко заробити під час Великої депресії. Але як щодо всіх інших артефактів та історій? Давайте поговоримо про ці переконливі гончарні фігурки убейського періоду, що були вперше виявлені археологами ще в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Цікаво, що тоді їх не вважали чимось захоплюючим чи цікавим серед усіх інших давніх артефактів, що розкопуються у великій кількості. Археологи навіть не здогадувалися, що їх відносно незначна знахідка через майже століття буде проголошена як один з найважливіших доказів великої змови. Скоріш за все, що вся увага, яку привертають фігурки людей-ящерів, може бути результатом загальної відсутності опублікованих досліджень про них справжніми вченими. Це правда. Ми знаємо про них не так багато, що призвело до появи різноманітних божевільних теорій. Вони цілком можуть бути стилізованими людськими фігурками. Дивна голова може бути маскою, яку носили під час церемонії або в інших особливих випадках. Це також може бути штучна деформація черепа, що було поширеною практикою в той час у цій місцевості. Знаки на тілі можуть бути татуюваннями або шрамуванням. Взагалі було багато розмов про те, як вони виглядають, і не так багато розмов про те, для чого їх використовували. Вони були знайдені в могилах і в межах поселень. Вони не були дитячими іграшками, тому що їх не знайшли в жодній дитячій могилі. Але, схоже, люди володіли цими фігурками за життя, а потім їх ховали з ними, коли вони помирали. Так, ми не знаємо, для чого використовувалися ці статуетки і що вони означали для цих давніх людей. Нам бракує письменності чи фольклору, щоб пояснити їхнє призначення. Вони могли зображати все, що завгодно – богів, духів-охоронців, фантастичних монстрів, предків, жерців, а також маски або безглузді зачіски. Їхній невиразно ящероподібний вигляд може бути просто продуктом художнього стилю. Ми просто не знаємо і, ймовірно, ніколи не дізнаємося їхнього справжнього значення. Але ясно одне, що ці фігурки швидше за все не є зображеннями інопланетних рептилоїдів. Далі давайте розглянемо наги з південноазійського фольклору. Найдавнішим джерелом про наги є індійський епос Махабхарата, початок якого датується приблизно восьмим або дев'ятим століттям до нашої ери. І з того часу історії про них розширювалися і прикрашалися. Вони зображуються як змії, іноді священні змії, іноді частково змії, частково люди, іноді просто люди.
Той факт, що вони не мають єдиної форми, підкреслює нефізичний магічний аспект нагів. Як бачимо, наги – це справжній південноазійський міф, а не раса розвинених людиноподібних рептилій, як стверджують шоу на кшталт «Стародавні прибульці». Історії про них були перекручені, щоб сказати те, чим вони насправді не являються. Наприклад, підземне місто нагів Патала – це тип потойбічного світу в індійській міфології, подібний до Аїди або пекла. Прихильники рептилоїдів навіть використовують зображення індійських сітчастих колодязів як вхід до Патали, але ці сходи не є загадковими для археологів і навіть не настільки давніми. Найдавніші з них були створені у другому столітті нашої ери, а більшість інших зроблені набагато пізніше. Вони були створені людськими руками з метою збору води, а не для входу до міст рептилій. Ці колодязі є середньовічними, і стверджувати, що їх побудували прибульці, так само смішно, як стверджувати, що прибульці побудували християнські собори в Європі. Те саме стосується і Біблії. Стверджується, що змій і охоронець раю був повністю людиноподібною рептилією. Інтерпретація історії буття про райський сад була предметом великих суперечок. Протягом буквально століть багато людей змушували в тексті говорити речі, про які в ньому явно не йдеться. Ідентичність і важливість змія – одна з них. Наскільки ми можемо судити, в оригінальній історії буття змій або Нахаш був просто змієм. Історія, як її розуміли стародавні ізраїльтяни, полягала в тому, що цей Нахаш був просто першою змією, створеною Богом, предком усіх подальших змій. Ви можете чітко бачити це в мові тексту. А змій був хитріший від усякої польової звірини, яку створив Господь Бог. Слово «нахаш» також використовується в інших місцях Біблії для позначення цілком звичайних змій. Деякі аспекти Едемського саду слугують історії створення світу, історію, яку розповідали перші люди, щоб пояснити природні явища, з якими вони стикалися в повсякденному житті. За уявленнями стародавніх ізраїльтян, до того, як Бог покарав змію, вона мала ноги, як у ящерки, але через свою розумність була проклята повзати на череві. У цій історії є також схожість із давнім текстом епосу про Гільгамеша. У значно давнішій історії цар Гільгамеш хоче досягти безсмертя. Він знаходить квітку вічної молодості, але перед тим, як скуштувати її, він вирішив викупатися. Але змія з'їдає квітку, скидає шкіру і стає молодою. Таким чином пояснюється, чому змії скидають шкіру.
Ідея про те, що змій у книзі «Буття» був сатаною або переодягненим Люцифером, є набагато пізнішою інтерпретацією. Багато аспектів історії, яку ми інтерпретуємо сьогодні, не зустрічаються в оригінальному тексті книги «Буття». Наприклад, пізнє християнське мистецтво, яке зображує змія як жінку, ймовірно, походить знову ж таки від переосмислення наративу, де образ змія злився з образом Ліліт. Так чи інакше, суть в тому, що змія в Едемському саду не слід тлумачити як рептилоїда, це просто змія. Прихильники конспірології часто люблять у пошуках підтверджень своїм теоріям звертатися до міфології, вірніше, перекручувати її на свій лад. Але правда в тому, що люди неймовірно креативний і творчий вид. Ми любимо вигадувати. Міфології всього світу наповнені химерами, абсурдними чудовиськами, зробленими з різних частин реальних тварин, безладно зшитих докупи. У шумерській міфології були бики з обличчями людей і крилами орлів, русалки і люди-скорпіони, у єгиптян люди з головами шакалів. Здається, що створення історій про людей-ящерів не виходить за рамки їхньої уяви. Будь-яка дитина скаже вам, що те, що ми вигадуємо і малюємо чудовиськ, ще не значить, що вони існують насправді. Здається, конспірологи не розуміють, що міфології побудовані на людській уяві. Вони ростуть і розвиваються з часом, змінюючись з кожним переказом історії, щоб найкраще задовольнити аудиторію та оповідача. Часто ці чарівні історії, які існують для того, щоб викласти якийсь моральний урок. При ближчому розгляді всі ці історії про рептилій з усього світу дуже різні, в них немає ніякої одноманітності. Конспірологи люблять грати швидко і вільно зі своїми визначеннями того, що вважається історією про рептилій. Виявляється, що будь-яка міфологія, яка описує невиразно схожого на рептилію монстра або духа, миттєво використовується як доказ стародавніх зустрічей з інопланетянами. Змії та ящерки є скрізь, тож не дивно, що монстри, натхненні й зміями та ящерками, з'являються в багатьох релігіях та міфах. Зрештою, ці історії – це просто історії. Вони нічого не доводять, окрім здатності нашого виду використовувати нашу уяву, і що дійсно розчаровує в змові рептилій, так це те, що вона побудована на таких хитких, неіснуючих доказах, божевільних інтерпретаціях старих міфів, натхнених науковою фантастикою. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.